І так, кам'янська картоплекопалка куплена. Зараз ми її обдивимося, із чого вона складається. Сайлентблоки бачимо резинові з автомобіля «Жигулі», дуже надійні. В цілому зварено все добре, видно, все зроблено, скажімо так, на совість, добротно. Копалка в цілому сприяє позитивне враження. Спасибі тим хлопцям, що її зробили. Ну що ж, не будемо гаяти часу і мерщій будемо її випробовувати, як то кажуть, в польових умовах.
Їде трактор полем, дир-дир-дир, залізяка стара, гир-гир-гир. До села скоріше б дотягнуть, на весіллі чарочку хильнуть. Молодий хлопчина, я плейбой, почуваюсь начебто ковбой. Парю свої ноги у керзі, вже намуляв пальці на нозі. Трактор полі, дир-дир-дир, про любов співає бригадир. Трактор полі.